Яночка, у тебе багато кубиків. Ми з тобою розібралися, що дзвінкі звуки у нас якого кольору кубики? Якого кольору? Якого кольору дзвінкі звуки? Сірі. А глухі звуки у нас які? Коричневі. Так, добре, дивися, я зараз пишу на листочку слово. Ти знаходиш склади і викладаєш це слово. Добре? Так, я пишу слово хата. Ось як виглядає це слово. Підбери перший склад. Правильно. Ха. Ха. Та. Прочитай, що у тебе вийшло?
Хата.
Хата. Хата. Молодець. Забирай кубики. Забирай. Тепер я пишу тобі друге слово. Називає слово це кава. Кава. Вибирай. Ка. Ва. Кава. Рівненько постав кубики. Постав рівненько. Так, яке у нас слово вийшло?
Кава.
Кава. Забирай кубики. Так, а ну давай ця. Дивися, таке слово. Я пишу слово. Що там у нас? Давай буде мука. Слово мука. Так, шукай кубик, на якому М і його склади. Му. Ка. Яке слово вийшло?
Мука.
Мука. Молодець. Так, а ну давай прочитай, які у тебе слова?
Хата. Кава.
І останнє слово? Мука.
Мука.
Мука, молодець. Бачиш, як за допомогою кубиків Зайцева ми викладаємо <clears throat> слова.